Цього літа я хотів проекспериментувати урожайність фасолі, ну, квасолі, з різною густотою висадки. Десь на початку червня ми засадили невеличку ділянку грядки фасолею. Раніше підготувавшись і гарно продумавши розсадку фасолі, ми розсадили її так, що на одну тичку получалося по 4 фасолини. Десь через місяць, ну це вже десь приблизно на початку липня, мені знову в голову стрілило, може би то ще посадити фасольки. Все ж таки всі її любимо і вона дуже смачна. Ну і я пішов, скопав невеличкий кусочок ділянки грядки і засадив її знову фасолею. Тільки цього разу я вже садив не по 4 фасолини на одну тичку, а по 8. Ну і коротше, через 2 тижні я знову побіг на грядочку, щоб насадити фасольки. Це вже виходить у нас середина липня, і я насадив вдвічі більше фасолі. Два рядочки додаткових ще насадилося з різною густотою висадки. На одному рядочку я все-таки ще посадив з густотою 8 фасолин на одну тичку. Ну а з іншого боку я насадив уже по 12 фасолин на одну тичку. Тільки прикол в тому, що останній раз, коли я висаджував, там уже були не тички, а нитки. Як я це все робив, ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Всі агрономи прекрасно знають, що якщо густіше висаджувати, то буде дрібніший урожай. Але цей експеримент мені показав, що в принципі висаджувати фасолю по 8, навіть по 12 фасолин на одну тичку, ну там нитку, то це нормально. Тому завдяки такому невеличкому експерименту я на наступний рік буду висаджувати вже по 12 фасолин на одну тичку, ну і зроблю додатковий рядочок, де я висаджу по 16. Подивимося, що буде. Скільки я зібрав урожаю, який був урожай, скільки я б міг заробити на цій фасолі. Про це я вам розкажу в наступному відео. Тому я вам рекомендую краще підписатися, щоб не пропустити наступне відео.